Це природа міжлимання. Отам далі 30 кілометрів Одеса. 25-30. Бачите, яке. Тут були рівчаки. І десь в 70-х годах Одеський лісгосп все засадив. Дивіться, це скумпія. Яка вона гарна. Як вона оживляє осінь. Завдяки скумпії тут прекрасно виглядає все. Я вам скажу, що народу зараз тут мало. І все позаростало, ні доріг, нічого. Видно, людей становиться мало. Не знаю причина. Ну, звісно, тут пасли корови, вівці, цього вже немає нічого. Все порізали, все. Отака природа, дивіться. Ото внизу Куяльник. Ну, те, що від нього залишилось. Ото було колись озеро, там була вода. Немає нічого. Сосен тут теж було багато, але вони погоріли. Пожежі. Все, Андрюха, давай. Гарно дуже. Осінь біля Одеси. Міжлимання.